Цікава дискусія розгорнулася днями в актовій залі Івано-Франківського локомотиворемонтного заводу. Тут відбулося засідання круглого столу з питань енергозбереження за участю представників провідних підприємств Івано-Франківщини. Як зазначають організатори круглого столу, настав час серйозно взятися за вирішення проблеми енергозбереження та впровадження новітніх технологій, які замінять традиційні джерела енергії на більш ощадні. Ідея проведення таких заходів належить обласній організації об'єднання «Самопоміч», а в ролі провідного експерта було запрошено головного радника голови ради директорів дочірньої компанії «Укртрансгаз» НАК «Нафтогаз України» Бабієва Сергія Миколайовича. В ході розмови Сергій Миколайович розповів про своє бачення вирішення проблеми енергозбереження не лише на Прикарпатті, а й в Україні загалом. Він вважає, що новітні методи необхідно впроваджувати негайно і, на його думку, саме такі дискусії мають визначити пріоритетні напрямки і пропозиції, які необхідно подати на розгляд нового уряду.
Ми скоординуємо свої дії в плані енергозбереження, енергоефективності, енергозабезпечення країни, не тільки Івано-Франківщини, а й країни теж. Ми розпочнемо роботу про те, щоб створити пропозиції для уряду. І за цей час, недовгий, ці пропозиції будуть надані уряду, і ми будемо контролювати, щоб уряд їх розглянув. А якщо він їх розгляне, то це буде гарантія того, що енергоефективні технології і в Івано-Франківській області, і в інших будуть впроваджуватися, і буде добре для всіх, хто там живе. Нам ще тут в Франківську прийдеться багато разів зустрічатися, і дуже багато разів у Києві, а може і по інших областях десь. І тому що нам треба на таку річ, яка є загально державною справою, треба піднімати весь державний народ, весь, який живе в державі. Так само, як ми піднімаємо народ на війну, так само треба, от три речі зараз є, на війну піднімати, на е, справу, значить, фронту нашого інформаційного піднімати всіх, кожен повинен знати, що він, як він себе розуміє. І третє, як зробити енергетичну безпеку в країні. Оце те, що зараз негайно треба все робити.
Про свої нові розробки та ідеї щодо впровадження енергозберігаючих технологій розповіли і представники прикарпатських підприємств. Як зазначає директор Івано-Франківського заводу «Індуктор» Ігор Волошенюк, такі зустрічі зараз вкрай необхідні.
Ця зустріч цікава в тому ракурсі, що є можливість презентувати свої програми. У нас є бачення, які би ми могли зробити доповнення до програми уряду. І, власне, люди, які це розуміють, могли би донести наші бачення там, в Києві.
Ігор Михайлович розповів, що нова розробка спеціалістів заводу нещодавно отримала схвалення навіть за кордоном.
І він там якби отримав схвалення, ми тендер виграли, а в нас пробитися, ну, на рівні уряду, так ми не маємо можливості, тому є надія, що за допомогою таких семінарів, за допомогою таких людей, як сьогодні були на семінарі, ми зможемо Донести такі програми, і ми навіть замахуємося на те, що це можна бути державна програма, тому що потрібно пропонувати щось нове.
Така зустріч проводилася в Івано-Франківську вперше. Однак в планах ініціативної групи регулярне проведення подібних дискусій і не тільки в Івано-Франківську.